Йо-майо! Алло, Іван, ти? Що дзвониш? І, точно, я забув, що твої пасажири їдуть. Добре, вже виїжджаю. Все, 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 пока. Все, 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 все. Привіт, ребята. Коротше, треба їхати, а то Іван до мене тільки що подзвонив, казав, що пасажирів моїх чекає, що нема, треба виїхати. Йо-майо, яка пробка, блін. Вже не встигаю, коротше, треба бігом доїхати до того міста. Ага, мене пропускають. Все, дзінькує, дзінькує. Ух ти що. Все, на автобусі треба, коротше, сказав, зараз бігом приїхати, бо тому що ми запізнимося. А я проспала, я собі спав, думаю, йой. А він дзвонить, ричить. Треба бігом. Так, одна єдина лінія. Так, що тут у мене? Аварійка включена, чи що була завжди? Обгон. Обганю отако його, бо тому що я так завжди люблю обганяти. Такс. Впереді нікого. Можна обганяти. Якщо нема нікого, то ще можна обганяти. Хоча тут не можна обганяти. Так, ми їдемо прямо. Дякую, що пропускаєте. Так. Яка то вже година? Йо-майо! То вже пізня година, треба бігом спішитися. Бігом. Вообще, де мій є навігатор? Де мій є? Навігатор ніц не показує. Капець. Навігатор нічого не показує. Якась парковка через 200 метрів. Так, заправка. В принципі, у нас бензин, здається, що є. А що ти поворотник не включив? Мені здається, тут на повороті зараз виїде машина. Ні, не виїхала. Ой. Ой-ой-ой. Що це було? Я ні в кого не врізався, я нічого не знаю взагалі. Женем 120 до якогось там міста, коротше. Та я що знаю, куди ми їдемо. Куди їдемо, туди їдемо. Ой, якийсь Оля Стумасюсю. Якийсь Оля Стумасюсю. Що за Оля? Ой, яка річка. Класно, широка. Ой! Оце було опасно. Ми могли залишитися без автобуса.
Капець. О, мені подобається, як песик головою рухає. І гопа, гопа, гопа. Так, нам кудись якісь канони. Якісь колони, канони. Понапридумували. Так. Ну, ми, в принципі, їдемо. Швидко їдемо навіть. Причому. Вот. Яка пшениця гарна. Чи це колос? Чи що це? Якийсь овес. О, машинка. Я це потім виріжу. <laughs> Повітряна тривога неожиданно. Та ти тупий! Чи що, якийсь ненормальний? Виїхав на мене. Якийсь дурнен, дей видно, що автобус їде, повертає на мене. Якийсь ненормальне. Скажіть, от напишіть в коментарях, що він ненормальний. Що так не можна обганяти. Як гарно. Як гарно. Головне, щоб зараз не настала ніч, і я вночі потім не заїхав в шлагбаум на переїзді. У мене таке вже було, на фурії їхав і в шлагбаум майже врізався. Добре, що я включив ручник. І з ручником по максимуму торможу, коротше. Такс. Обгон. Щось я вже навчився. Яка тут рівна дорога, блін. Ой, чекайте, поворотник виключу. Такс. Опа, заправка. Я думаю, ми заїдемо на заправку, бо тому що бензину нема, певне вже. Але я все-таки подивлюся, чи нема. О! Все-таки був правий, бензину нема. Все, їдемо. Виїжджаємо. Там нікого немає, я вже побачив. Ой-ой-ой, кущі, кущі, кущі. А ні, пофіг на ті кущі. Принаймні помиють мені автобус, якщо падав дощ. Во! О, вже, певне, тюки стоять, сіно, пшеницю змолотили, вже отюки зробили. Може, то все потім поїхати прикупити на ферму. Мені то теж треба сіно. Для морської свинки, вона та їсть сіно, мені теж треба сіно. Треба прикупити там оптом. По оптовій ціні. Прикупитися треба, во.
Яка красота, яке синє небо. Прикольно. Пасажирів в автобусі є. Просто вони якісь невидимі, я реально говорю, якісь чудики з Хогвартса везу той, з Хогвартса людей. Вони ті, чують, маги ті везу їх, коротше, вони начаклували, щоб я їх не бачив, щоб ніхто не бачив, де вони є. Бо вони ж та той, їх та хочуть з ними сфоткати, там ще щось. Вони не хочуть, засекречена інформація, вони начаклували, що вони невидимі, і все. Я їх теж не можу бачити. Але я знаю, що я їх везу. Во. Ото все, що я знаю, що я їх везу. А де вони, я не знаю. А може, навіть в автобус не сіли. Начаклували, що вони прозорі. Вообще. Во. Які хати великі. От порівняйте справа. А, ні. <laughs> Хотів порівняти, що справа, типу, хата така велика, прикольна, вся така, а зліва, типу, такі погані хати. Але насправді то справа якась станція. Так, алус паламаса лулус. Так, нам зараз направо треба повернути, як показує навігатор, і їхати 80. Ну, ми десь так і їдемо. Ми десь так і їдемо. Так, то нам направо, да? Та нам направо, тут все показано, вперед заборонено. 50 пишуть їхати. Ну ми так і їдемо 50. Що не значить взагалі? Виїдемо. Я раз на фурі віз 40 тонн. На Мерседес, друга фура. Хто грає в Euro Truck Simulator 2, той знає. Вообще не тягнуло під гірку. Я там як встав, так еле-еле виїхав. І ще й машину супроводу, спереду мене їхала машина супроводу, то я її <laughs> загубив. Не було, коротше. І через то я провалив місію, коротше, заплатив штраф. Ну, я такий. Люблю. Угу. Так, що то там стоїть впереді? Поліцай? Що то сі стрясло? Най ти качка копне. Чо то ви тут встали? А мені ж можна об'їхати, я ж та крутий батя. Я та отако зараз отако справа, і все. І все, вони встали, перегородили, думаю, я не замічу, я би мав об'їжджати, а так зараз тако поїду скорочено, і все. І все, я крутий просто. Бачите, в мене от окуляри, шапка, пес, який головою махає. Опа-па-па, опа-па. Тун-тун-тун-тун. Опа-па-па-па-па-па. Тун-тун-тун-тун. <laughs> Такс. Їдемо собі, короче. Що то у нас якесь місто? У мене, кстати, є карта з собою, така на телефоні. Щас давайте десь зупинимося. Або тако онлайн відкриємо, тако подивимося на карту. Так. Ух ти що, нам в Каунас їхати. Ми їхали з Варшави в Каунас. Ну, нам ще трошечки їхати 87 кілометрів. Ми зараз бистресенько на максимальній швидкості приїдемо.
Ну тако. Да, ніяких сьогодні ще перешкод не було. Це була от тільки що перша лише перешкода наша. Бо ви мене не знаєте, бо я вже давно граю Euro Truck Simulator 2, ну, створив новий аккаунт. Минулий видалив, то я там так на фурі раз, два, три врізався, що то капець. Мені оцей автобус не подобається тим, що погано повертає, вправо-вліво погано повертає. Що то якісь забори поставили? На що ви нас від лісу відгородите? Ви що? Має бути природа, ми маємо бачити. А, вони, може, відгородили, тому що там гриби ростуть, певне, при дорозі, щоб ми їх не забруднювали. А, точно, точно, то більш вірогідно. Так, нам куди? Нам прямо. Нам не направо. Там нам прямо. Ти можеш швидше їхати. Дубень. Логістик. Можна вже направо виїхати, да? Та, можна вже все. Вот. 90. Та що ти вправо-вліво виляєш? Тим рулем.
I'm said da da. I'm said da da. Left me all alone, we were dancing samba, and I was singing sad songs. Da da. I'm sad da da. I'm sad da da. You left me all alone, we were dancing samba, and I was singing sad songs. Da da. Flying, babe, you're the one who had me flying. But you were lying. How could I never see it coming? Goodbye, it didn't say goodbye. It wouldn't tell me why. I'm feeling like the bad guy. Goodbye, you went right out of sight. We should be falling round right now, but I'm not sad da da. I'm not sad da da. Left me all alone, we were dancing samba, and I was singing sad songs. Da da.
Oh, you're still in love, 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 love. Well, I believed in us, and now I don't know the way back home. I'm not sad, da da da. I'm not sad, da da. You left me all alone, we were dancing samba, and now I sing sad songs, da da la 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 la. Baby, you love, love, love. If you love, love, love. If you love, love, love.